Казка «Добре бути добрим». У киці Муркиці семеро кошенят, і всі вони такі білі та пухнасті, що навіть мама не може відрізнити одне від одного. Одного разу хтось з кошенят вчинив шкоду, подряпав штори з такою силою, що нижня частина перетворилася на суцільні мотузки. Зібрала киця Муркиця дітей і запитує суворо: «Зізнавайтеся, хто з вас пошкодив штору?» Але діти дивилися на маму такими невинними очима і нічого не розуміли. Після цього кожне кошенятко почало виправдовуватись. «Не я, не я і не я». Довелося мамі замінити зіпсовану штору на нову. Через 2 дні киця Муркиця знову зібрала кошенят у кімнаті. «Сьогодні я помітила, що хтось з вас полив у саду троянду. Не скажете, хто це вчинив?» Діти дружно вигукнули: «Я, я, я, я!» От бачите, дітки, як приємно бути одним з тих, хто зробив хоч маленьке добро. І як соромно відповідати за свої погані вчинки. Дидактична гра «Добре, погано». Подивіться уважно на картинку і скажіть, це добрий вчинок? Ні. А давайте ми з вами подумаємо, як ми зможемо його виправити. Хлопчик поступився своїм місцем бабусі. Подивіться уважно на картинку і скажіть, це добрий вчинок? Ні. А давайте ми з вами подумаємо, як ми зможемо його виправити. Не можна розкидати сміття, потрібно його прибирати за собою. Подивіться уважно на картинку. Це добрий вчинок? Ні. А давайте ми з вами подумаємо, як його можна виправити. Хлопчик допомагає бабусі та мамі садити рослини. Подивіться уважно на картинку і скажіть, це добрий вчинок? Ні. А давайте з вами подумаємо, як можна його виправити. Потрібно бути вихованим і не відкривати подарунки на підлозі.